Я нещодавно дізнався, що стоматологічний прогрес дійшов до такого рівня, що пацієнт може побачити, який буде мати вигляд його усмішка ще до того, як стоматолог почав будь-які маніпуляції.
Так, я чула про цифрову стоматологію, і завдяки комп'ютерним технологіям навіть можна діагностувати стан коренів зубів.
Серйозно? І навіть більше, вже навіть існують щітки із штучним інтелектом. І тут мені стає цікаво. Чи зможе колись розумна зубна щітка замінити справжнього лікаря-стоматолога?
Цікава ідея. Давай про це послухаємо думку експерта у нашій рубриці «Здорова усмішка». Philips Sonicare – професійне рішення на кожен день. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими.
Аго, Сірі, підкажи, будь ласка, коли я можу потрапити у світ цифрової стоматології? Так, вам не почулося. Штучний інтелект дістався вже і до наших зубів. Уявіть, що ви тільки подумали про те, який може мати вигляд ваша ідеальна усмішка, а комп'ютер її вже за лічені хвилини вам продемонструє. І це далеко не всі можливості новітніх технологій у кабінеті стоматолога. Що таке цифрова стоматологія і кому це потрібно?
Це технологія лікування зубів, за допомогою яких ми використовуємо комп'ютерні технології та спеціальне обладнання. На сьогоднішній день ми маємо практично в кожній стоматології 3D-сканер, наприклад. За допомогою 3D-сканеру ми можемо сканувати зубний ряд пацієнта. Маємо цифрові шаблони для хірургічних маніпуляцій, за допомогою яких дуже точно та ефективно можна встановити імплантат, а також цифрове позиціонування брекетів.
Ми настільки довіряємо штучному інтелекту, що йдемо за ним по GPS-навігатору і переконані, що він нас точно приведе туди, куди потрібно. А чи зможемо ми довірити наші зуби інноваційним друзям та яка може бути користь від щітки, яка пройшла хрещення через роботів ШІ? Чи існують зубні щітки зі штучним інтелектом для домашнього догляду?
Так, існують звукові щітки зі штучним інтелектом для домашнього догляду. Щітку можна синхронізувати з додатком на вашому телефоні. За допомогою цього пристрій створить спеціальну карту порожнини рота на вашому додатку, і ви зможете стежити за тим, чи правильно ви чистите зуби.
Ви помітили, що у супермаркеті ми вже можемо справлятися без касирів. Та от цікаво, розумна щітка теж рано чи пізно може витіснити лікаря-стоматолога.
Чи замінить розумна щітка стоматолога?
Щітка однозначно стоматолога не замінить. Ми всі повинні пам'ятати, що раз на півроку треба сходити на плановий чекап до стоматолога з метою профілактики та проведення професійної гігієни порожнини рота. Але при щоденному використанні звукової щітки гігієна буде значно краща, ми зможемо більш ретельно вичищати зуби та зберігати ясна здоровими.
Те, що кілька десятиліть тому здавалося фантастикою, зараз звичне і буденне явище. Тож не дивуйтеся, якщо через 10 років зубна щітка сама прийде до вас в спальню, аби нагадати, що перед сном варто почистити зуби.